У зв'язку з погіршенням погодних умов автошляхи стали зоною підвищеної небезпеки. З метою застереження від аварійної ситуації Державтоінспекція Полтавської області провела акцію попередження серед водіїв. Працівники дорожньо-патрульної служби нагадали учасникам дорожнього руху про правила поведінки на автошляху. Водіям були вручені листівки з порадами, які стануть корисними як досвідченим керманичам, так і початківцям.
Шановні учасники дорожнього руху, Державтоінспекція Полтавської області проводить профілактичні заходи в зв'язку з погіршенням погодних умов. В зв'язку з цим просимо вас бути обачнішими на дорогах, дотримуватись безпечної дистанції швидкості руху, а також при необхідності обмежити свій рух транспортного засобу.
На території Полтавщини вже не першу добу панують тумани та дощі, а автопокриття вкрите кригою. За таких небезпечних умов усім без винятку учасникам дорожнього руху варто бути обачними та максимально уважними на автошляхах. Пам'ятайте, ваша необачність може коштувати людського життя чи здоров'я. Сподіваємося, що завдяки попереджувальній акції працівників ДАІ вдасться уникнути аварійних ситуацій на автошляхах Полтавщини. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».